З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Косипчук. Не пропустіть сьогодні головного. З цього року вступає в силу низка законів, спрямованих на спрощення процедур започаткування бізнесу. Завершився конкурс талановитих учнів шосткинських шкіл «Юний митець». Внаслідок морозів аварійні служби Сумщини працюють у посиленому режимі. Відкрилась виставка оберегів для родини і душі. Про стратегічний план розвитку Міністерства доходів і зборів на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки говорили у Шосткинській податковій інспекції під час зустрічі з журналістами і місцевими підприємцями. З цього року вступає в силу низка законів, спрямованих на спрощення процедур започаткування бізнесу, зменшення витрат часу, необхідних для звернення до органів Міндоходів України для подання заяви щодо реєстрації платником П Д В або обрання спрощення системи оподаткування. Подробиці цих та інших нововведень у сюжеті Світлани Ковальчук.
На початку зустрічі начальник Шосткинської об'єднаної державної податкової інспекції Олена Горовенко нагадала шосткинським підприємцям про основні напрямки роботи та переваги новоствореного Міністерства доходів і зборів.
Сделаю небольшое вступление, расскажу преимущества другой инновации сервиса «Электронный аудит бухгалтера» о переходе на упрощенную систему налоговых услуг. Содействие непосредственной деятельности. Целью этого стратегического плана является повышение эффективности администрирования налогов, сборов разных таможенных платежей, единого социального взноса, предоставление услуг гражданам и бизнесу и, как результат, обеспечение наполнения доходной части бюджета, создание условий для развития предприятий и международной торговли.
За словами Олени Сергіївни, міністерство поставило собі за мету спростити процедури реєстрації бізнесу та максимально скоротити час, який витрачає платник податків на адміністрування податків і зборів за рахунок запровадження електронної звітності та інших новацій.
С этого года взятие на учет субъектов хозяйственной деятельности упрощено, и теперь регистрация плательщиков эн дэ эс и плательщиками единого налога будут, будут обнарод-, обнародоваться на едином государственном реги-, ре-, регистрационном веб-портале и официально, официальном веб-сайте Миндоходов. С этого года отменено свидетельство о регистрации плательщика эн дэ эс и плательщика единого налога. Обеспечено право плательщика налога получать выдержки из соответствующих реестров Миндоходов.
Серед основних удосконалень умов роботи у дві тисячі тринадцятому році керівник називає подання заяви про перехід на спрощену систему оподаткування у електронному вигляді, розширення звітного періоду, можливість за власним рішенням змінювати групу або ставку податку. Починаючи з цього року для реєстрації платником єдиного податку підприємцям не потрібно буде звертатися до податкових органів. Замість свідоцтва достатньо буде лише витягу з відповідного реєстру, розміщеного на сайті Міндоходів.
Також пані Горовенко закцентувала увагу на найбільш актуальних перевагах звітування в режимі онлайн.
Возможность отчитываться не только в органы министерства, но и в органы государственной статистики и пенсионного фонда. Налогоплательщики могут заключать с другими субъектами хозяйствования договора в электронном, в электронной форме.
Як повідомила Олена Сергіївна, торік кількість планових документальних перевірок бізнесу значно скоротилася порівняно з дві тисячі дванадцятим роком. По юридичних особах з двадцяти двох до дванадцяти і по фізичних особах з двадцяти одної до чотирнадцяти.
Как результат уменьшения малоэффективных проверок и рост добровольной сплаты налогов. В перспективе будут воплощаться в жизнь концепции электронного аудита предпринимателей, которые работают по упрощенной системе налогообложения с две тысячи пятнадцатого года для всех представителей, представителей малого и среднего бизнеса, а с две тысячи шестнадцатого года для всех плательщиков.
Про зміни, до яких призвело об'єднання податкової та митної служб, розповів начальник митного посту «Шостка» В'ячеслав Богомолов. Зокрема, він наголосив, що реалізація пілотного проєкту «Електронна митниця» дає чимало переваг суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності.
В две тысячи тринадцатом году на таможенном посту Шостка э, достигнут показатель в сто процентов по электронному декларированию. Это существенно снижает время таможенного оформления. Сейчас декларация в режиме экспорт в среднем оформляется в течение получаса, в режиме импорт, ну, до двух часов.
Завдяки роботі митного посту «Шостка» у дві тисячі тринадцятому році державний бюджет поповнився на тридцять дев'ять мільйонів гривень, підкреслив В'ячеслав Олександрович. Серед ста п'ятдесяти акредитованих тут суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності сімдесят відсотків торік займалися експортом продукції.
Преимущественно продукция лесной промышленности. Импорт совершенно разносторонний. Основные плательщики нашего региона, нашего города, такие как Вист Групп, казенное предприятие Шосткинский казенный завод «Импульс», Бель Шостка Украина, Кловин Украина, Шосинтербуд. Это товары народного потребления, химическая промышленность.
Шосткинські підприємці сподіваються, що Міністерство доходів і зборів і надалі буде відкритим для конструктивного діалогу зі своїми платниками та виявлятиме актуальні питання податкової і митної політики з метою спільного пошуку шляхів їх вирішення.
Насчет того, чтобы прийти и поинтересоваться, как выглядит какой-то контрагент, это очень интересно.
Насчет моратория о проверках, потом сколько услуг они предоставляют сейчас. В принципе, да. Таможенный пост дает консультации, это тоже интересно.
Мы знали, что это будет как отчет, мы довольны услышанным. Ну и опять-таки помощь нам. Будут работать, а мы будем обращаться к ним за помощью.
Різнобічні таланти учнів шосткинських шкіл вражають, займаються в вокальних та танцювальних колективах, створюють шедеври власними руками та зупиняють миттєвості життя за допомогою фотокамери. Найкращі школяри стали фіналістами у міському етапі конкурсу премії, ініційованої народним депутатом України Ігорем Молотком за підтримки Шосткинського управління освіти в номінації «Кращий митець». Цього разу, окрім нагород, кожен з переможців отримав шанс продемонструвати свої вміння на ділі, як саме, знає Юлія Баберштейн.
Кращий митець – це не просто номінація, а визнання таланту та безмежного внутрішнього світу. На урочистій церемонії нагородження в залі зібралися справжні майстри своєї справи. Чи то саморобні вироби, чи то результат розумової діяльності неможливо створити без любові. За словами Ігоря Молотка, народного депутата України, кожен з присутніх, опинившись у фіналі конкурсу, вже заслуговує на повагу та ще більш високих нагород за творчість.
Мне очень приятно, что мы таким образом помогаем детям, помогаем талантам. Талантливый человек, он в разных номинациях. И очень приятно, что именно это такое ноу-хау наше с вами, сотрудничество. Таким образом мы даем возможность людям уже на этом маленьком этапе получить маленького своего Оскара.
Анастасія Мурза, учениця школи ліцею, отримала премію за справу, яку обожнює з дитинства. Вона створює поробки з різних підручних матеріалів на різну тематику. За словами дівчини, у цьому клопіткому занятті головне фантазія та бажання.
Могут быть и новогодние елки, и работы к Пасхе, и работы осени.
Класний керівник Анастасії Інна Гутак зазначає, що талант дівчини вражає, тому і в номінації «Кращий митець» перемогу отримала гідно.
На протяжении очень многих лет ее работы м, являются победителями во всевозможных конкурсах городских и даже областных. Поэтому ам, ее очаровательные, не знаю, умелые руки выручают всегда школу, украшают своими замечательными поделками, приносят радость.
Розділити таку радісну подію прийшли і рідні дівчини. Мама Наталія говорить, уся родина пишається Анастасією та завжди підтримує її в творчих починаннях.
Как каждая мать, я горжусь своим ребенком. Очень мы все рады, и бабушки, и дедушки, и все вместе. Мы помогаем ей, когда, ну, нужна помощь, оказываем всеобщая, ну, помощь. Понятное дело, что сам же ребенок тоже не всегда может.
Юлія Лазуткіна – учениця першої школи. Дівчина – різностороння особа, плете з бісеру, пише вірші та вже має в своєму арсеналі аж дві збірки. Та не дивлячись на успіхи на творчій ниві, зупинятися на досягнутому Юлія не збирається.
Вона постійно шукає шляхи до самовдосконалення.
Общаюсь с другими талантливыми творческими людьми. Естественно, интернет, как же без этого. Читаю книги, вот, использую разные схемы, техники, что-то узнаю новое, совершенствуюсь. И это для меня очень интересно, и, если честно, то я не могу жить без творчества.
Цього разу церемонія нагородження пройшла дещо незвично. Ігор Федорович кожному дав завдання відповідно до захоплень юних митців. Юлія, яка вправно володіє словом, мала скласти вірш про Шостку, що вона з легкістю і зробила.
Тут колискова мамина лунає, природа тут неначе у раю. Мій дорогий, мій рідний краю, тебе я усім серденьком люблю.
А ось завдання сфотографувати рідне місто отримала Анастасія Філіпович, учениця восьмої школи. Любов зупиняти миттєвості життя у фотокадрі виникла нещодавно, відколи батьки купили їй фотокамеру. Дівчина впевнена, з завданням впорається, адже робить справу, яку обожнює.
Фотоаппарат сейчас это модно достаточно, э, очень, очень, ну, повышает опыт человека. И я думаю, что если наш, наша молодежь будет увлекаться фотографией, мы будем очень м, на высокой планке.
Галина Приходько, учениця школи номер одинадцять. З чотирьох років займається вокалом та танцями. Галина відкриває таємницю. Подібні конкурси тільки стимулюють її до самовдосконалення та бажання рухатися вперед і тільки вперед.
Тебя заметили, тебя наградили. Понятное дело, что ты не в последних рядах уже остаешься. Э, Это, в первую очередь, приятно для самой себя, во-вторых, то, что в школе тебя уважают. То есть э, ты в центре внимания всегда.
За словами Наталії Сергейко, начальника управління освіти Шосткинської міськради, талант заслуговує на визнання та повагу. Головне, наголошує Наталія Олександрівна, не зупинятися на досягнутому. З нагоди урочистості вона висловила свої побажання шосткинським митцям у рифмі.
Что есть мир, что есть свет, что есть я? Вглубь веков удалились сюжеты, полотно пожелтело давно, но все ищет бедняга ответы, и найти их ему не дано. Я бажаю, щоб ви все ж таки знайшли відповіді на ті питання, які вас хвилюють.
Аварійні служби Сумщини працюють у посиленому режимі. Через низькі температури комунальники змушені бути в повній боєготовності. Аби жителі області пережили похолодання з максимальним комфортом і без надзвичайних ситуацій, влада зробила все можливе. Про це сюжет наших сумських колег.
Житлово-комунальне господарство Сумської області працює стабільно. На сьогодні всі об'єкти соціальної сфери, житлові будинки забезпечені тепловою енергією, готові, скажімо так, працювати в посиленому режимі. На сьогодні аварійно-відновлювальні бригади галузі переведені всі в посилений режим.
Обереги захищали наших предків з прадавніх часів. Відлуння тієї епохи, коли люди поклонялися силам природи і просили у них захисту та допомоги, дійшло і до сьогодення. Багато хто з сучасників навіть не задумується, що візерунок на рушнику, колір стрічки, що заплетена у волосся, чи рослини, з яких зроблений вінок, все це має свій чіткий сенс і призначення. Саме цій тематиці присвячена виставка арт-студії «Креатила. Оберіг родини і душі», що відкрилася у Центральній міській бібліотеці імені Толстого. Подробиці дивіться далі. У холі Центральної бібліотеки імені Толстого панує особлива приємна атмосфера давнини і душевного затишку. Що й не дивно, бо весь зал заставлений різноманітними оберегами нашого народу. Чого тут тільки нема – ляльки-мотанки різних розмірів, від таких, що вміщаються у долоні, до розмірів дорослої людини. Позирають на відвідувачів хитрими очима кумедні домовики, по стінам розвішані рушники, вінки і букети з різнотрав'я, ангели з білої глини. Все різноманіття виставки слов'янських оберегів відкривала Анжеліка Пєнкіна, співробітник бібліотеки імені Толстого.
Украсить свой дом чем-нибудь необычным, оригинальным, прекрасным и в то же время, чтобы защитить себя от всего плохого, мечтает каждый. Но далеко не каждый человек может это сделать своими руками.
Надія Шевцова і головний організатор заходу, і майстриня аутентичних оберегів. Подібні виставки у Шостці вона проводить вже втретє. Якщо минулі експозиції були присвячені більш вузькій специфіці, наприклад, лише мотанкам, то цього разу представлені різноманітні витвори народного мистецтва. На меті у організаторів нагадати людям вже підзабуте, нагадати про те, що всі елементи народної творчості несуть в собі важливу закодовану інформацію, а не просто естетичну функцію.
Мы вас подталкиваем к тому, чтобы вы сами изучали, интересовались. То есть кому-то интересна вышивка, какой символ, что он обозначает. То есть в старину рушник, он же не просто был рушник там для праздника или вытереть ручки, а на каждом рушнике был символ. Каждый символ обозначал. Читали рушник.
На виставці представлені роботи майстрів київської студії «Креатила» та роботи майстрів з різних куточків України – Харкова, Чернігова, Криму, Західної України і, звичайно, Шостки. Надія Шевцова, як майстриня і людина, яка цікавиться народними звичаями та обрядами, з захопленням розповідає про власноруч відтворені обереги. Наприклад, лялька шуляка сплетена з гілок і трав призначена для відлякування шулік. Новинка виставки «Баба Яга», яка, виявляється, зовсім не страшна баба, а богиня, яка, до речі, захищала дітей, розповіла Надія Анатолівна.
Это была дочь э, Вия, жена Велеса, и она находилась как бы между двумя мирами, между мирами э, духовными и мирами нашими физическими. Вот. Она являлась покровительницей детей, детей-сирот.
На виставці можна дізнатись багато цікавого і вражаючого про свастику, про вінки, що дівчата надівають на голову, про силу різних трав. Наприклад, звичайні валянки, які стоять під стіною, теж мають своє значення. Вони для домовика, щоб той увійшов до нової оселі.
Там в доме, где много всяких Скандалов, ссор. Ну, бывает такое у нас в семье, да, там жена что-то, муж там не это. Брали, окуривали стены полынью, и она, получается, весь негатив, вот этот вот этот дым прогонял из дому. И скандалы прекращались. Казалось бы, просто трава, полынь, а она является оберегом.
Владилена Шевцова запозичила свою любов до народних обрядів та звичаїв від своєї матері. Студентка Глухівського педагогічного університету раніше навіть захищала наукову роботу на тему оберегів у Малій академії наук.
Можно сделать вот такие вот ляльки-мотанки. Вообще, э, в позапрошлом году писала по ним научную работу. То есть ляльки-мотанки делать я умею. Так же самое можно сделать веночки, там представлены веники и так далее и тому подобное. Вообще я считаю, что все обереги очень легко делаются, и поэтому можно сделать все своими руками.
На відкриття виставки «Оберіг родини і душі» приїхали майстрині клубу «Відрада» з селища Вороніж. Вони захоплюються видами народного мистецтва і називають Надію Шевцову своїм натхненником.
Хочу выразить вам свой восторг и свою и нашу признательность за то, что вы являетесь хранителем, собирателем и творческим человеком, возрождающим, собирающим и хранящим мудрость наших предков.
Виставка оберегів зібрала багато відвідувачів. Здебільшого експонати зацікавили жінок, як берегинь дому. Але й були тут і чоловіки, і молодь, які з подивом відмічали, що, виявляється, кожна дрібничка у побуті наших предків несла у собі особливий життєвий сенс.
Все понравилось, все очень красиво, все талантливо.
Мне нравится про Бабу, про Бабу Ягу, куклы-мотанки.
Я не могу нарадоваться, что есть такие умельцы на Украине, что так все прекрасно. Я не знаю, надо будет связываться и учиться делать.
Я всегда восхищаюсь талантом наших горожан. Это такой кладезь всего, что копай, копай, и что-то обязательно вылезет. Я верю в то, что все, что сделано душой, принесет счастье, покой и мир.
За народним календарем п'ятого лютого вшановується пам'ять мученика Агантагела. У минулі часи погоду в цей день передвіщали білки і птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, це означає, що слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто було готуватися до міцних морозів. Тож на яку погоду слід чекати мешканцям Шостки в середу, дізнаємось прямо зараз з синоптичного прогнозу. п'ятого лютого протягом всього дня небо над Шосткою буде ясним. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень три-шість градусів морозу, вночі вісім-одинадцять нижче нуля. Вітер південний два-чотири метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працював Олексій Косипчук. Нехай щастить!